Чи зможеш ти розв'язати найцікавіші головоломки, починаючи з найпростішої? Це головоломка Болт першого рівня складності. Задача зняти ось це кільце. Звучить досить просто, чи не так? Але ми будемо підвищувати рівень складності аж до сотого рівня. І це вже буде не просто головоломка, а справжня квест-кімната в моїх руках. Почнімо. Отож, болт. Він складається з ось такого болта. На ньому є кільце, яке необхідно звільнити, а також гайка. Спробуємо прокрутити звичайним образом, і ви бачите, що болт закручується. Але як тільки ми спробуємо розкрутити в зворотній бік, гайка зафіксувалася на болті і ніяк не крутиться. В цьому і є секрет головоломки. Якщо ми подивимося пильніше і спробуємо прокрутити болт, ми побачимо, що його нижня частина прокручується, а верхня частина зафіксована на місці і не крутиться. Це може означати лише одне, що під гайкою болт розділений на дві частини. Спробуємо їх зафіксувати разом, просто щільно притримуючи. Якщо ми нерухомою тримаємо обидві частини болта і розкручуємо гайку, це вдається зробити. І можна побачити, що вже тут болт розділяється на частини. Ми можемо легко звільнити кільце і побачити секрет цієї головоломки. Ці деталі поєднуються між собою дуже хитрим способом, таким чином, що коли ми будемо крутити гайку в зворотньому напрямку, воно буде розширятися і навпаки звужуватися, коли ми будемо закручувати гайку. В цьому і був секрет головоломки. Переходимо до наступного рівня складності. Індійський трюк. Стара і популярна головоломка, яку треба роз'єднати між собою. Вона складається з двох абсолютно однакових деталей. Тут у нас є дерев'яна плашка і мотузка, яка закріплена ось такими невеличкими кульками. Дві однакові частини головоломки переплетені між собою, і наше завдання роз'єднати це. Хоч це і на перший погляд здається неможливим, але рішення є. Перше, що багато хто з вас спробує зробити, це посмикати мотузку, попереплітати ще якимось чином, але ви зрозумієте, що це не дає результатів. Якщо ми прискіпливіше подивимося на деталі, можна побачити ось такий отвір, через який і проходить сама мотузка. Його ми і будемо використовувати. Для цього беремо нижню петлю, складаємо її таким чином, щоб вона потрапила в отвір. Крізь петлю, яка вийшла назовні, ми просовуємо кульку верхньої частини. І тоді, повернувши назад, ми роз'єднаємо дві деталі. Так, це виглядає як якийсь магічний трюк, але це головоломка. Рухаємося далі. Головоломка підкови. Кажуть, що розв'язання цієї головоломки приносить удачу. Вона складається з трьох підков. Перші дві поєднані між собою ланцюгом, ну а третя знаходиться між ними. І завдання, звичайно, що зняти центральну підкову. Але якби ми не намагалися, ми бачимо, що вона не пролізає ні в один, ні в інший бік. Просто-напросто Отвору, що знаходиться всередині, не вистачає для того, щоб туди пропхнути бодай якийсь елемент головоломки. З іншого боку, нам заважають ланцюги, бо вони недостатньо довгі. Але якщо ми складемо головоломку навпіл, можна побачити в центрі ось такий простір, в який точно може вміститися центральний елемент. Якщо скрізь центральний елемент ми не можемо нічого просунути, спробуємо його просунути крізь цей отвір. Трошки прокрутити дві деталі, скласти навпіл, і центральна підкова сама по собі падає в цей отвір. Все, головоломка розв'язана. Але поставити цю підкову назад може бути ще більш складною задачею. Головоломка, коробка з печивом. В цей помаранчевий бокс треба покласти ось ці красивенні печиво. Вони виглядають, ну, дуже апетитно. Хочеться їх вкусити, але ні, їх треба покласти всередину бокса з обмеженим простором. Як бачите, досить складно туди помістити навіть два, може три печива, а як помістити усі шість? В цьому і є завдання головоломки. Всередині коробки залишається порожній простір, яким ми можемо рухати деталі. Але навіть так не все печиво можна помістити. Якщо подивитися уважніше, то коробка рівно такої висоти, як і ширина печива. Тож ми можемо ставити його вертикально всередину, але і так влізає не більше чотирьох. Тож треба знайти спосіб переміщати печиво всередині так, щоб влізли усі шість. Ця головоломка мого авторського дизайну, і ви можете придбати її в моєму інтернет-магазині головоломок кубастік три д. Заходьте на сайт за посиланням в описі і знаходьте для себе найцікавіші і найкращі головоломки за всі десять років мого досвіду. Ми маємо власне виробництво головоломок, тож слідкуємо за усіма деталями, і наші головоломки зможуть вас здивувати не тільки своєю якістю та концепцією, а й складністю та секретами. Ця головоломка називається «Чорний квадрат». Красивий дерев'яний puzzle, який виглядає майже неможливим. Завдання – покласти чорний квадрат всередину рамки. Але рамка вже повністю заповнена елементами. Якщо придивитися, можна побачити невеличкі відстані між деталями, вони навіть трошки ходять туди-сюди. Тож, всього п'ять деталей, не так вже й багато. Але треба знайти таке їх положення всередині рамки, щоб вліз наш чорний квадрат. І цього простору нам має вистачити на те, щоб покласти всередину бракуючу деталь. Ми можемо розміщати ці деталі де завгодно в рамці і будь-яким боком. Звичайно, з досвідом здається, що треба шукати нестандартне розв'язання. Наприклад, покласти квадрат не в квадратний отвір, а Кудись ось сюди. Але ні, все набагато простіше. Так як рамка квадратна, нам треба шукати способи заповнити кути. Ми можемо заповнювати кути прямими кутами або сумою двох кутів по сорок п'ять градусів. Наприклад, покласти найбільшу деталь і ще один трикутник. Я б не сказав, що ця головоломка вирішується занадто складно, бо просто перебираючи різні комбінації, ми зможемо знайти правильне положення. Але вона виглядає дійсно неможливо, бо вже в повністю заповнену рамку ми поклали ще й додатковий елемент. Це YES Puzzle, найбільш нестандартна головоломка в цьому відео. Складається з усього трьох букв. YES! Три прості металеві детальки необхідно поставити таким чином, щоб з них зібрати симетричну фігуру. Це дуже нестандартне завдання для головоломок і потребує неабиякої концентрації і просторової уяви. Наприклад, поставивши ось так деталь вертикально, ми бачимо, що вона симетрична. Додаємо ще одну літеру і бачимо, що деталь досі симетрична. А якщо додамо третю лінію, симетрія втрачається. Складність у тому, що буква Y та буква E сама по собі симетрична, а ось буква S несиметрична. І складнощі виникають саме коли ми намагаємося додати її в нашу загальну фігуру. Покрутивши ще трошки, ми можемо зрозуміти, що це не так просто. Для когось навіть розуміння симетрії – це вже складна задача. Помилка була в тому, що ми намагаємося ставити і букву Y, і букву E вже таким чином, щоб вони були симетричні. Але що, якщо спробувати поставити не так? Ми поєднаємо букву Y з буквою S таким чином, щоб вони склали хоч частину, але симетричної фігури. І нам залишається додати лише букву E для того, щоб фігура була ціла. І зверніть увагу, вона абсолютно симетрична. Насправді це розв'язання досить складне. Напишіть, чи здивувала вас ця головоломка в коментарях. Ну а ми переходимо до тієї, яка точно вас здивує. Ця дерев'яна головоломка виглядає як шухляда, в якій безліч елементів. В ось цю дерев'яну коробку нам треба покласти всі деталі. Деталі мають ось таку форму і вони ніби зрізані по діагоналі. Складати деталі всередину бажано так, щоб у нас залишалося якомога менше вільного простору. Навіть ось цей міліметр може зіграти з нами злий жарт і може вартувати нам розв'язання цієї головоломки. Тому ми будемо пробувати ставити такі деталі, щоб якомога щільніше заповнювати простір, хоча деякі навіть не влізають. Що ж, давайте спробуємо помістити всі деталі всередину. Розміщати деталі всередині можна як завгодно, один відносно одного. Це одночасно і полегшує, і ускладнює задачу. Тож треба пробувати якийсь нестандартний підхід. З чотирьох найменших деталей я спробував зібрати одну полоску, як бачите, вона ідеально влізла в шухлядку. Доєднуємо інші деталі.
І нібито ось воно наше рішення, але ні, нам знов ж таки не вистачає кількох міліметрів. Що ж, треба думати більш нестандартно. Секрет головоломки в тому, що ми розміщуємо деталі ось таким чином по обидва боки нашої шухлядки, залишаючи посередині ось цей діагональний порожній простір. Саме туди ми і будемо вставляти дві деталі, що залишилися. І поєднати ми їх можемо, як виявилося, не тільки діагональним розрізом, а й прямим розрізом. Тоді у нас вийде рівно така фігура, яка необхідна для того, щоб заповнити останній простір. Як бачите, деякі головоломки мають нестандартне розв'язання. Подивимось, яке розв'язання буде у наступного puzzle. Головоломки такого рівня вже здатні здивувати. Ну, по-перше, подивіться, як воно виглядає. Це головоломка скриня. Уявімо, що це скриня пірата і всередині знаходиться скарб. І наше завдання, звичайно, що відкрити скриню, знявши замок. Але для того, щоб відкрити замок, потрібен ключ. Але сам ключ висить на замку. Як нам зняти ключ чи відкрити замок? Давайте роздивимось цю головоломку детальніше. Вона, в принципі, нічим не відрізняється від будь-якої іншої звичайної скрині. Дерев'яний корпус, деякі металеві елементи для дизайну. Мені здається, що цей ключ дійсно підходить під цей замок і дійсно ним можна його відкрити. Але це неможливо. Зазвичай такі складні головоломки мають секретний механізм або приховані елементи. Всередині можуть бути магнітні деталі, можливо, якийсь механізм, який вирішується просто поштовхом або ударом, або можна прокрутити цю головоломку. В даному випадку нічого не допомогло. Пропоную проінспектувати нашу скриню на наявність прихованих елементів. Жодна з кутових латунних деталей не знімається. А ось що стосується нижньої частини, тут у нас є ніжки, і вони міцно зафіксовані. Але ні, лише одна висовується. Просто подивіться. Ця ніжка досить легко від'єднується, і вона може бути ключем до розгадки. Тепер ми маємо ось такий гострий цвях. Але питання в тому, як за допомогою нього ми відкриємо скриню. Нібито за допомогою цвяха неможливо відкрити замок, як би ми не намагались, бо для цього потрібен ключ. Але якщо подумати ну зовсім нестандартно, можна використати цей міні-інструмент для того, щоб розкрити саме кріплення цього замку. Наприклад, ось цю петлю. Подивіться ближче. Тут знаходиться спеціальний стержень, який тримає саму петлю. І тепер просунемо ось цей цвях всередину. Тим самим дістанемо цей стрижень. І таким чином ми роз'єднуємо дві поєднані деталі. І головоломка відкривається. Але, на жаль, ця скриня порожня. Що ж, нічого страшного, я був задоволений лише секретом розв'язання цієї головоломки. Якщо вона здивувала тебе, напиши в коментарях.
Це головоломка пляшка. І тут завдання ще більш неможливе, а розв'язання ще більш дивуюче. Ми маємо ось таку пляшку, це справжня скляна пляшка, а всередині неї знаходиться чорне кільце. Нікому не відомо, як воно туди потрапило і яким чином навколо кільця зав'язався ось цей червоний ланцюг. Наше завдання – звільнити кільце. Дуже дивно і неможливо. Що ж, єдине, до чого ми можемо торкатися, це до самої пляшки ззовні та до червоного ланцюга. І єдине, що вийде, це просто потягати туди-сюди цей ланцюг. Але давайте подивимося ближче. Якщо подивимося, тут видно, що цей вузол, який зав'язаний навколо кільця, це не просто вузол, а це петля, яка оточує це кільце та переплітається між собою. В розв'язанні цієї головоломки мені допоможе один секрет фокуса, який я дізнався ще в дитинстві. Якщо ланцюг не може пройти крізь кільце, зробіть так, щоб кільце пройшло крізь ланцюг. Тож все, що необхідно, це просто послабити петлю. Якщо ми почнемо це робити ось такими стуками пляшки об поверхню або об вашу руку, ви можете подивитися, що ланцюг на самій поверхності кільця трошки роз'їжджається, і це може нам допомогти. Якщо він роз'їдеться таким чином, що він впаде по обидва боки від кільця, то петля теоретично може розв'язатися, і так і станеться. Але складність в тому, що ми не можемо торкатися всього, що знаходиться всередині. Тож, як ви бачите, головоломки можуть бути складними не тільки через секрет, а й через взаємодію з ними, бо тут треба, щоб руки росли з правильного місця. Головоломка safe. Моя улюблена. Цей металевий надійний safe повний золота. А неможливе завдання цієї головоломки помістити в уже повний safe ще й пачку грошей. Здається, що вона не може поміститися всередині так, щоб двері safe щільно закрились. Але ця головоломка має розв'язання, хоч і дуже непросте. Почавши розв'язання, рекомендую одразу вивчити, як деталі поміщаються всередину. Вони повністю заповнюють ширину safe і, можливо, деякі можуть заповнити його і висоту. Але треба слідкувати уважно, щоб при цьому двері могли закритися. Звичайно, можна довго перебирати деталі між собою і знаходити те єдине положення, яке і буде правильним. Але спочатку рекомендую подивитися на те, як ці деталі виглядають одна поряд з одною. Якщо продивитися, можна знайти деяку закономірність в їх розмірах. Дві маленькі деталі дорівнюють одній більшій, дві маленькі та одна більша дорівнюють ще одній більшій. І так далі. Знаючи цей секрет і перебираючи безліч варіантів, я впевнений, ви зможете впоратися з цією головоломкою. Але не так просто, бо вона дійсно дуже складна.
І цю складну головоломку мого авторського дизайну ви також можете придбати в магазині кубастік три д. Нагадую, що посилання в описі, і головоломки safe та Печиво, яке ви побачили в цьому відео, далеко не всі цікаві puzzle, які ви зможете там знайти. Нагадую, що посилання на мій магазин є в описі, і ви можете на нього натиснути в будь-який момент, навіть зараз. А головоломка safe вже розв'язана, а тепер переходимо до найцікавішого сотого рівня складності. Це головоломка Дім Дракона, найскладніша на сьогодні. Справжній квест-рум знаходиться в мене на столі. І тут є дуже і дуже багато деталей, які приваблюють мою увагу. За легендою, всередині цього дому знаходиться дракон. І наше завдання – відкрити двері цього дому і звільнити дракона. Роздивляємось цю головоломку детальніше і помічаємо дуже багато рухливих елементів на кожній стороні цього puzzle. І навіть внизу є таємничі написи, які поки що неможливо прочитати. Почнемо з цієї сторони, на якій є кнопки. Вони усі рухаються, порухавши кожну, розумію, що не всі, окрім одної. Ось ця якимось чином заблокована. Подивимося уважніше і бачимо, що ось цей елемент знизу блокує рух кнопки. Якщо його натиснути, то кнопка відходить від головоломки. Так, ми від'єднали цю кнопку. Вона блокувала її рух. Тепер можемо потрошки розбирати головоломку і подивитися, як працював цей механізм. Він просто блокував кнопку. Але насправді кнопка була блокиратором. Тепер, коли на нижній частині нічого не заважає, ми можемо відкрити дно. Бачимо, що тут зображені цифри і написи до кожної з цифр. До речі, такі написи я вже десь бачив. Ось на цій стороні, де ми можемо рухати шестерню, можна виставляти різні слова. Але лише єдине з них співпадає з цифрою, з цифрою номер один. Запам'ятовуємо це і рухаємося далі. Е, здається, дах на початку був в іншому положенні, чи мені здається. Виявляється, що дах крутиться, і прокрутивши його, він активує механізм. Його можна відкрити далі і подивитися, що на ньому теж є якийсь напис. Швидше за все, він також означає якусь цифру. Я довго крутив дім дракона в руках і знайшов ще одну деталь, яка фіксує ще одну кнопку. Поступово вдається знайти і наступні кроки, бо лінійний принцип подібних головоломок означає, що тільки розгадавши одну загадку, можна рухатися далі. Тож тепер, коли ми звільнили цю кнопку, спробуємо використати її як ключ. Здається, тут був отвір. Спробуємо сюди вставити, і це спрацювало. Рухається ще одна сторона нашого дому дракона, і ми отримаємо Дзеркальце, яке, очевидно, доведеться використовувати в наступному кроці розв'язання. Також тут з'являється ще один напис, і зрозуміло, що він також відповідає цифрі. Ну а за допомогою дзеркальця ми нарешті можемо прочитати таємничі написи на дні головоломки. І тільки одне слово з цих співпало з назвою цифр. Тож за весь час ми знайшли цілих чотири цифри, і це виглядає як код. А єдине, куди його можна ввести, на сторону з кнопками. Ми перевіряємо кожне знайдене слово і відповідно до кожної цифри. Тож наш код буде один, три, п'ять, вісім. Натиснемо лише ці кнопки один, три, п'ять, вісім і розблоковується ще одна деталь. Супер, а на ній я бачу підказку. Двійка та стрілочка. Можливо, треба витягнути другу кнопку? Номери кнопок позначені символами праворуч. І так, тепер я можу дістати цей ключ, хоча раніше це було неможливо. Тут я також бачу ще якісь знаки. Тягнемо. Я бачу, що тут відкривається отвір. Саме сюди, думаю, і треба вставити наш довгий ключ. І... так, двері відчиняються. Ну, а всередині нас чекає той самий дракон, який і зачаївся всередині. Ми розв'язали найскладнішу головоломку на сьогодні. Це дійсно дуже складний puzzle. Напишіть в коментарях, яка з сьогоднішніх головоломок вам сподобалась найбільше, і якщо ми зберемо тисячу коментарів під цим відео, то я зніму наступну частину. Всім па-па!